Моє шанування. Трішки хотів розказати про більш суворі покарання, які передбачені в Польщі для водіїв, в тому числі, якщо це громадяни України, тобто якщо ви на території Польщі вчиняєте якесь правопорушення, ви підпадаєте під польське законодавство. Відповідно, дуже важливі тут часові рамочки. Від 1 жовтня 2023 вступили в дію, вже працюють ці закони, і до 13 березня 2024 року прописана ця дата як наступна, можливо, після неї будуть якісь зміни. Отже, як відбувається саме затримання транспортних засобів у Польщі, якщо водій випив? Тобто, загалом про це повідомляють свідомі громадяни, які зазвичай це на дорозі, інші водії можуть побачити, що щось не так із керуванням транспортного засобу, якось він не дуже рівно їде по дорозі і подібні речі. Я думаю, ви самі розумієте, про що йдеться. Тобто щось не так із транспортним засобом, про це повідомляється по телефону. В Європі працює 112, в Євросоюзі загальний або відразу на поліцію прямий номер теж є окремий. Інформують, виїжджає патруль, і якщо тікати від поліції, підпадає водій під статтю 178b Кримінального кодексу. Це невиконання вимоги зупинки транспортного засобу на світлові або світлові і звукові сигнали. І ця стаття передбачає до 5 років позбавлення волі. Наступний момент. Транспортний засіб, він так чи інакше зупиняється. Краще, якщо водій зупиняє транспортний засіб, не накоївши лиха і не створюючи загрозу собі чи іншим, тому що в подальшому вже суд розглядає, чи створював загрозу транспортний засіб, точніше водій, чи створював загрозу на дорозі, чи ні. Це дуже важливий момент під час винесення вироку вже самого. Зупиняється транспортний засіб і водія просять дихнути. В трубочку 5 замірів робиться. І відповідно до того, скільки алкоголю в крові чи у повітрі, яке видихається, водій може підпадати під статтю 87.
Тобто це після споживання транспортного засобу, це 87 стаття Кодексу правопорушень. Концентрація при цьому 0,2 проміля до 0,5 проміля в крові. Відповідник цього це 0,1 мг на літр повітря, що видихається, до 0,25 мг на літр повітря, що видихається. Під статтю 178а, параграф 1 Кримінального вже кодексу підпадають водії, які перебувають в нетверезому стані, і так само водії під впливом наркотичних засобів. Що стосується алкоголю, то при цьому повинна бути концентрація в крові 0,5 проміля або вище, або 0,25 мг на літр у повітрі, що видихається, або вище. Посилання я залишу в коментарях до відео, це будуть посилання на статті польською мовою. Якщо цікавитесь, будь ласка, можете перевірити цю інформацію. Що цікаво, що якщо водій повторно підпадає під статті цих законів, тобто п'яним водія ловлять, він підпадає під статтю 178а, параграф 4, як рецидивіст, і покарання загрожує за повторне таке правопорушення від 3 місяців до 5 років позбавлення волі. І так само ця стаття працює, коли діяла заборона керувати транспортним засобом, і він керував під впливом алкоголю чи наркотичних засобів. Що відбувається далі? Водія зупинили, перевірили, є нетверезий стан. Водіїв чи України, чи Польщі, чи інших громадян їх затримують. Тобто, якщо це водій п'яний, його не можна відпускати, його затримують. 48 годин має право поліція затримати, поки розглядає справу прокурор. Прокурор дивиться, чи зібрані докази, чи були свідки, чи справді апарат нормально працював, який перевіряє алкоголь. Всі ці матеріали оцінює і далі або людина, якщо вона невинна, її відпускають після цих 48 годин, що досить рідко буває, або приводять особу до прокурора. Прокурор допитує особу так само.
Свідчення ви не мусите надавати, тобто водій може надавати свідчення, може взагалі відмовитися будь-що говорити, ні в чому не зізнаватися чи зізнаватися, це вже справа особиста. Адвоката можуть виділити вже в суді, якщо людина собі або сама призначає, або хтось із родичів призначає адвоката, або якщо людина не має коштів і може це показати, що вона справді не має коштів, то їй призначають адвоката відповідно з переліку адвокатів, який є в кожному суді чи в прокуратурі. Призначають адвоката, і він виконує свої функції під час суду. Перший суд в такому випадку відбувається щодо питання застосування арешту. Арешт необхідний може бути для зібрання доказів, для оцінки доказів і передачі вже матеріалів до суду на розгляд. І вже наступне засідання буде після того, як ці всі матеріали зібрані. Розглядатися можуть, точніше збиратися докази можуть протягом 3 місяців. Це 3 місяці – це максимальний строк, на який може прокуратура подавати клопотання до суду щодо тимчасового арешту громадянина. Якщо ви громадянин України і не маєте місця постійного проживання у Польщі, швидше за все буде застосований арешт, тобто тимчасове позбавлення волі, під час якого робляться слідчі дії. Якщо у вас є постійне місце проживання, тоді вже легше можуть застосовуватися інші запобіжні заходи без позбавлення волі. Тобто це може бути вилучений паспорт, ви можете приходити в поліцію, відмічатися, якщо у вас є місце постійного проживання. На жаль, часто буває так, що такого немає, і особа затримується, перебуває в СІЗО. Може суд визначити трішки менший строк, якщо це простіші операції щодо збору доказів. Наприклад, там 2 місяці може бути визначено. І вже на наступному засіданні розглядається справа по суті. І що нам загрожує, яке покарання? Покарання тут збільшене. Раніше це були штрафи, зараз це позбавлення волі мінімум на так, чекайте. Позбавлення волі до 3 років. Позбавлення волі до 3 років.
Якщо водій під впливом алкоголю спричинив тяжкі травми інших осіб, позбавлення волі мінімум 3 роки. Якщо випадки смертельні були, то від 5 років і аж до 16 років позбавлення волі, якщо були тяжкі травми чи смерть. З 14 березня 2024 року планується також введення конфіскації автомобілів, але як воно там буде, ще побачимо. І якщо маєте запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. На все добре.